Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. Сьогодні в нас на календарі п'яте травня. Погодка стоїть обалденна. Бджолки гудуть. Ну і, скажімо так, не случайно я вибрав отакий ракурс. Оцю кучу гілок. Діло в тім, що син у мене живе, ну так сказати, по-нашому, по-простому, народному в приймах. Будинок там великий і опалюють вони його твердопаливним котлом. Так що дров іде багато. Ну і так посовіщалися вдома. Три сім'ї, сваха, діди, баби, ми. І вирішили ми трошки, трошки, ну, частично вирішити оцей, оцю енергетичну проблему, так сказати. О. І придбали отаку ось шайтан машину. Вчора забрав я її з нової почти. Хотів учора запилять відос вам. Ну, як на той гріх, випав у мене фасадний зуб. <laughs> Ходив три дня шепелявив. Сьогодні поїхав, вставив. Ну і рішив вам похвастатися отакою обновою. В общем, коли забирав з нової почти, там <laughs> знайомий мужик каже, а що це таке? Я кажу, ну так, так, кажу, подрібнювач гілок. А він же отак запакований. Він каже, ти хоч там біля воєнкомата близько не проїжджай, бо ще подумають, що нелегально якусь систему П В О везеш. <laughs> О. Ну що, друзі, не буду я, так сказати, довго тягти кота за хвіст. Розпаковуємо. Так, друзі, розпакували, зняли з прицепа. Ну, так, хтось скаже, ти вже купив воно фрезу вітчизняного виробника. Ну, тут не той случай, друзі. Тут уже я, як кажуть, сім раз одмірь. Багато я передивився роликів, як на Ютубі, так і на сайтах компаній. Ну і їздив до власників, питав отзиви. То все вроді нормально. Отакий ось агрегат прикупили ми від фірми Пальче. Ну і що, і перві враження.
Перві враження, я вам скажу, це не від фрези. Метал мощний. Тут ось, скажімо так, цей загрузочний бункер. Тут товщина метала, ну, може, на міліметра два менший, як от на отій фрезі, несущі плоскостя. Шовчики всі рівненькі, качественні. Покраска обалденна. Можна його чіплять як до міні-трактора, так і до тракторів типу ю ем зет ем те зет. Так як робить він з тракторами потужністю від двадцяти чотирьох кінських сил. Думаю, для ем те зет це буде щепки. Так, зборочні вузли. <clears throat> Всі прикручені на отакі от шестигранники одного розміру, що значно облегчує обслуживання даного агрегата. Даже ось є і для центрального винта палець, штопора, все як положено. Так, по характеристиках. Даний агрегат, вага його сто дев'яносто два кілограма. Ну, розміри, я думаю, це не столь важно. Висота, там, ширина. О. В общем, дивимося, що він рубає. Так. Сире м'яке дерево сто двадцять міліметрів, сире тверде дерево сто міліметрів і сухе тверде дерево вісімдесят п'ять міліметрів. Тобто довольно потужний агрегат. Ну, я ж кажу, все виповнено довольно качественно. По самому ріжущому, ріжучих органах. Тут ножі виповнені із високоякісної шведської сталі. Зазори, ну, я тільки що прокручував завал, то там і спічка не пройде. Так. Тут у нас ось получається <clears throat> техпаспорт до нього. Грошей немає? Та ні, нема. Тут ось шовчики всі рівненькі, всі чіткі. Метал мощний.
Тут ось вигрузка вже, то есть вилітають тут готові цурочки. Ну що, друзі, обороти в нього двісті двадцять обертів за хвилину. Вал, вал отбора мощності на п'ятсот сорок. В общем, що я можу сказати? Зроблено все якісно. А далі воно покаже. Передивився я, друзі, багато я ж роликів різних виробників. Ну і соотношення ціна-качество. Наш вибір припав на оцей апарат Пальче. Кому цікаво, ссылочки під відео. Оставлю я координати. Дивимося ось. Волинська область, Луцький район, село Підгайці, вулиця Довженка, дванадцять. І контактні телефони. Кому цікаво. Дуже широкий вибір у них подрібнювачів, як, скажімо так, тракторних, так і таких більш мобільних, з бензиновими двигунами. Ну, як кажуть, готуй сани літом, а бричку зимою. Так ми вирішили поступити. В общем, кому цікаво, ссылочку на сайт я оставлю під відео. Телефонуйте, бо ціни скачуть. Ціни скачуть, і, як ви розумієте, не в меншу сторону. Так, ну, а кому понравилось таке відео, як каже Льоня Бабушко, ставте лайки, коментуйте. А ми вже в наступному відео, це як я вже отсіюся, начепимо його і протестуємо. Все, друзі, всім пока, будьте здорові і не пропустіть наступне відео.